Вітаю! Позаду друга тема, і ми з вами переходимо до третьої теми, яка називається «Односкладні і неповні речення». І на сьогоднішньому уроці ми з вами повинні ознайомитися із першим різновидом односкладних речень, означено-особові односкладні речення. Із першої теми восьмого класу ми з вами знаємо, що за складом граматичної основи речення поділяються на односкладні і двоскладні речення. Двоскладні – це ті, які у граматичній основі мають два головних члени речення, підмет і присудок. Односкладне ж речення – це речення, у якому один головний член речення, або тільки підмет, або тільки присудок. У сучасних граматиках пишуть про те, що головний член речення, який співвідноситься з підметом, або той, який співвідноситься з присудком. Для того, щоб нам спрощувати пояснення, ми з вами будемо говорити підмет, присудок в реченні. Приклад. Краса врятує світ. Це речення є двоскладним, тому що у граматичній основі цього речення наявні два головних члени. Це підмет краса, що робить краса врятує, і є присудок. Перетворимо це речення на односкладне. Красою врятують світ. Підмет щез у нас, залишився головний член речення співвіднесений з присудком або просто присудок, і перед нами односкладне речення, тому що в складі граматичної основи цього речення наявний тільки один головний член. Один односкладне речення, два двоскладне речення. Визначають п'ять типів односкладних речень. Ну, за яким критерієм, ви бачите на дошці, за способом вираження та значенням головного слова. Отже, якщо односкладні речення, які мають у складі своєї граматичної основи тільки присудок, серед них ми з вами визначаємо чотири різновиди односкладних речень. Означено особове. Чому так називається означено особове? Через те, що ми з вами можемо визначити особу, поставивши під граматичну основу один із займенників я, ми, ти, ви. Приклад. Люблю весну. Я люблю. Борімось за нове життя. Ми борімось. Тобто чітко визначена основа. Неозначено особове. В таких реченнях немає підмета і нам важко визначити, з якою особою пов'язана дія цього речення. До весілля виготовляють гільце. Хто виготовляє це гільце? Незрозуміло, тобто особа не визначена. Це односкладне неозначено особове речення. Узагальнено особове речення. В самій назві ховається підказка. Дія цього речення мислиться узагальною для всіх людей, які знаходяться в класі, за вікнами, тобто для будь-кого ця дія стосується будь-кого. Найчастіше серед таких речень це афоризми, крилаті вислови або прислів'я приказки. Більше роби та менше говори. Роби, говори.
Граматична основа виражена тільки присудком. І безособові речення, вже ми з вами до восьмого класу стикалися з такими реченнями, тоді, коли вивчали безособові форми на но, то, після дієприкметника, тоді, коли вивчали безособові дієслова на початку сьомого класу. І ось якраз перекочувало це слово, це поняття, цей термін до восьмого класу. Безособові речення – це значить такі речення, у яких дія відбувається без втручання діючого персонажа, тобто без втручання особи сама по собі. Світає. Процес відбувається в природі, людина брати участь в ньому не може. Роботу станції відновлено. Знову ж таки, дієслівна форма на «но», як ми з вами знаємо після сьомого класу, найчастіше і є головним членом в односкладному безособовому реченні. Отже, як ми з вами вже зрозуміли, якщо головний член речення виражений присудком, то ми можемо визначити чотири види односкладних речень. Означено, неозначено, узагальнено, особові, безособові. І залишився п'ятий вид, як ви розумієте, це ті односкладні речення, у яких головним членом виступає підмет, ну або головний член речення співвідноситься із підметом. Називаються вони називні або номінативні і можуть бути непоширеними, от, наприклад, складатися тільки з самої, самого головного члена речення, з граматичної основи, що тиша, або із поширеним. Пізня осінь. Осінь яка пізня. Ось, поширювати називні номінативні речення можуть тільки означення, узгоджені або неузгоджені. Додаток або обставина – це означає, що у вашому реченні пропущений присудок, і його легко встановити із контексту. Ну, про це трошки згодом. На сьогоднішньому уроці детальніше зупиняємося на першому виді односкладних речень під назвою означено-особові речення. Отже, означено-особовими реченнями називаються такі односкладні речення, у яких головний член, виражений присудком, своїми особовими закінченнями вказує на визначену, означену особу. Тобто ми з вами вже говорили навіть про ці особові займенники сьогодні. Я, ми, ти, ви. І це дієслово, тобто головний член речення, це дієслово у формі першої або другої особи, я, ми – перша особа, ти, ви – друга особа, однини і множини, теперішнього чи майбутнього часу дійсного способу, або ті ж самі форми у наказовому способі. Як ви вже бачите із самої, із самого правила, ось ніде немає навіть згадки про минулий час дієслова. Отже, якщо в вашому реченні фігурує головний член речення у формі минулого часу, стовідсотково, що перед вами не означено особове, тобто не, не те речення, яке ми зараз з вами розбираємо. Тільки Я, ми, ти, ви, тобто перша і друга особа однини чи множини, тільки теперішній і майбутній час дійсного способу, тобто немає у нас минулого часу, і тільки дійсний і наказовий спосіб, ті ж самі форми. Умовного способу, там, де дієслова утворюються від форм минулого часу, тут це з переліку ми з вами також не знайшли. Будьте уважними. Ну і в означено особових реченнях, звичайно, увага концентрується не на виконавцеві, тому що його немає, цього виконавця. Ми з вами можемо визначити особу цього виконавця, але він не названий. Увага концентрується саме на дії, яка виконується. Тобто увага вся прикута саме до того, який процес, яка дія відбувається. Приклад. Ну, я думаю, що перше речення в прикладі знають усі, тому що заповіт Тараса Шевченка в сьомому класі вивчали всі, пам'ятаємо, мабуть, і будемо пам'ятати надалі. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте. Ось у нас визначений головний член речення. Ви не забудьте, швиденько поставили під граматичну основу займенник. І якщо це ви займенник, ти, ви, це друга особа множини, що зробіть, не забудьте. І це наказовий спосіб. Тобто людина просить, у значенні цього дієслова міститься прохання, це наказовий спосіб. Друга особа множини наказового способу. Є у нас таке в переліку вираження граматичної основи такого речення? Є. Переходимо до другого речення. Лечу над білим болем бездоріжжя. Леся, Ліна Костенко. Я що роблю? Лечу. От визначений головний член речення. Я лечу. Ми поставили під цю граматичну основу конкретний займенник. Я – це перша особа однини. Я що роблю? Лечу. Це теперішній час дійсного способу. Є у нас таке серед переліку способів вираження головного члена речення означено особових реченнях? Є. Отже, це була інформація про означено особове речення. Якщо під вашу основу, як би ви не визначали в тестових завданнях або в практичних завданнях означено особове речення, це ті речення, у якому біля головного члена речення, вираженого дієсловом, можна поставити займенник я, ми, ти або ви. Ну, тепер треба закріпити сьогодні здобуті знання, і ми з вами переходимо спочатку до легких завдань, це тестові завдання, потім вже буде завдання ускладнюватися. Отже, два тестових завдання. Вам треба визначити односкладне речення серед інших, і треба визначити нашого сьогоднішнього героя односкладного означено особове речення. <clears throat> Починаємо з першого тесту. Ви бачите чотири, це звичайний тест, чотири варіанти відповіді, серед яких одна правильна. Кохання, вірність істини одвічні, ніхто не сміє зупинити нас, ніч здавалася днем, і віддайте мені мову і тишу вечорову.
І другий тест односкладним означено особовим є речення. Це якраз от наш сьогоднішній герой. Позиція А. Скільки ж автомобілів покинуто на околицях міста? Позиція Б. Сьогодні піду в гості до батьків. Позиція В. Щоб утамувати спрагу, треба випити холодного чаю. Або позиція Г. Гладь коня вівсом, а не батогом. Можна зупинити відео, виконати завдання і потім перевірити разом із нами з тлумаченням, з поясненням для того, щоб з'ясувати, чи правильно, чи неправильно, і в чому ваша помилка була. А ми перевіряємо. Односкладним серед записаних чотирьох речень є у нас речення, зазначене у позиції Г. Віддайте мені мову і тишу вечорову. Крім присудка, крім головного члена речення, який співвідноситься з присудком, у нас немає іншого другого головного члена речення підмета, тобто тут немає діючого персонажа. Отже, перед нами речення односкладне. Перевіримо всі інші позиції. Кохання, вірність – це однорідні підмети. Є що таке? Є істини, складений іменний присудок. І підмети, і присудок є. Двоскладне речення. Ніхто не сміє зупинити нас. Хто? Ніхто не сміє зупинити. Це присудок. І підмет, і присудок – двоскладне речення. Ніч здавалася днем. Що ніч – це підмет, здавалася днем – це складений іменний присудок. Двоскладне речення. Так що правильною є тільки відповідь Г. Односкладним означено особовим серед записаних речень є речення під буковкою Б. Сьогодні піду в гості до батьків. Що ми можемо поставити під, біля головного члена речення під граматичну основу? Правильно, я, ми, ти, ви. Сьогодні піду, ось ми визначимо головний член речення, щоб видно його було. Я піду. Перед нами дієслово, що зроблю, це я, перша особа однини, далі це майбутній час і дійсний спосіб. Серед переліку, чим може бути виражено головний член речення в означеному особовому реченні, у нас з вами таке зазначене було. Далі перевіримо інші позиції. Скільки ж автомобілів покинуто на околицях міста? Я буду визначати граматичну основу, щоб вам легше було орієнтуватися. Покинуто. Біля цього присудка ми не можемо поставити жодного із діючих персонажів, жодного із займенників, перед нами безособове речення. Дія відбувається сама по собі. А нам треба було означено особове. Далі позиція В. Щоб потамувати спрагу, треба випити холодного чаю. Ну, тут складне речення.
Дві граматичні основи, обидві виражені інфінітивом, друга допоміжне слово категорії стану плюс інфінітив, але в будь-якому випадку ні під одну, ні під іншу граматичну основу ми не можемо поставити жодного із перелічених займенників. Перед нами безособове речення, тому що дія відбувається сама по собі, без втручання діючого персонажа. І позиція Г. Гладь коня вівсом, а не батогом. Головний член речення – гладь. Друга особа, однина, наказовий спосіб. Але гладь коня вівсом, а не батогом – це прислів'я. А прислів'я якраз і містить у собі ту дію, яка узагальнено мислиться для багатьох людей. Перед нами узагальнено особове речення. Не слід плутати означено особові і узагальнено особове речення, тому що, як ви самі пересвідчилися тільки що, ну, де є якраз збігання, от, збігаються в деяких моментах вираження граматичної основи. Тут треба обов'язково аналізувати ще і сам зміст речення, тобто, що це за речення таке, і чи мислиться в ньому, як в нашому останньому реченні, дія узагальнена. Переходимо до практичних завдань. Визначте граматичні основи і спосіб вираження головного члена. Розплющую очі і раптом бачу у вікнах глибоке небо і віти берези. Люди, будьте взаємно красивими. Намалюй мені, друже, картину. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами ті помилки, які можуть трапитися, будуть вами усунені через пояснення сьогоднішньої теми. Так, ми з вами перебігаємо на іншу дошку, для того, щоб можна було тут розписати все, а ви могли перевірити. Так буде зручніше. Отже, ми з першого речення, вам і можна було, виконуючи це завдання, виписати просто із кожного речення головний член і потім розписати, що і як. Отже, в першому реченні у нас два присудки, розплющую, бачу. Але вони якраз вжиті в одній і тій же формі, тому ми з вами просто один раз запишемо і для першого, і для другого. Отже, що роблю, розплющую. Що ми можемо поставити під цю основу? Можемо поставити займенник «я» і записати, чим виражений наш головний член речення. Отже, перед нами перша особа однини. Далі, що роблю? Це теперішній час, дійсний спосіб. От таким способом у нас виражений головний член речення, яке ми тільки що проаналізували. Далі, друга граматична основа – будьте красивими. Ну, нас тут красивими менше цікавить, нас цікавить перша частина цього присудка, нас цікавить дієслово, тому що воно задає тон граматичній формі.
Так, отже, ми характеризуємо слово «будьте». Який займенник ми можемо з вами приписати до цієї граматичної основи? Ви будьте. Для чого? Тому що нам треба саме за займенником визначити особу. Ти, ви – це друга особа. Ви – це множина. Будьте – це наказовий спосіб. В наказовому способі ми з вами пам'ятаємо, час не визначається, тільки в дійсному способі визначається час. Ні в наказовому, ні в умовному способі ми з вами категорію часу визначити не можемо. Ці дієслова не мають категорії часу. Так, наступне, третє речення у нас з вами «намалюй». Який займенник ми можемо поставити біля цього головного члена речення? Ти намалюй. Ось якраз він і допомагає нам визначити граматичну форму цього дієслова. Ти – це друга особа. Однина. Наказовий спосіб. Нагадую, в наказовому способі час дієслова не визначається. Це ми з вами розбиралися ще все у сьомому класі. От для чого нам зараз ці всі знання стануть у пригоді для того, щоб працювати із означено, неозначено, узагальнено і безособовими реченнями. Так, з першим завданням ми з вами впоралися. Переходимо до другого практичного завдання. Повертаємося. Трансформуйте двоскладні речення в односкладні. Я хочу побачити море в гніві. Ти не забудеш написати мені лист? Ну, тут нам з вами буде просто працювати, знову ж таки. Я думаю, що ви вже здогадалися. Тут можна просто прибрати підмети. Не у всіх ситуаціях можна просто прибрати підмети, і все у нас з вами стане так, як нам потрібно. Але тут можемо. Хочу побачити море в гніві. З двоскладного утворилося односкладне речення. Ти не забудеш написати мені лист? Чи не забудеш написати мені лист? Це пряме запитання, тому воно повинно починатися питальною часткою. Не просто не забудеш написати мені лист, це буде граматично неправильно оформлене запитання. А чи не забудеш написати мені лист, це вже буде правильно унормоване речення. Ти ми з вами пропустили, випустили підмети, і у нас утворилося односкладне речення, ну там трошки з, з трансформацією в другому реченні. Ось, але не завжди так можна переробити двоскладні на односкладні речення. Інколи доведеться працювати трошки докладніше. І третє завдання – це у нас творчого характеру завдання. Ви теж можете за бажанням виконати його. Складіть по два речення – двоскладне та односкладне, з дієсловами виховати, нести, поділитися на вибір. Ну, зрозуміло, що дієслова записані у початковій формі, неозначена форма. Ви можете їх використовувати у різних формах, ну, в яких вам потрібно, звичайно. Я не знаю, які речення ви будете складати.
Приклад речень, я просто візьму перше дієслово, тобто, щоб довго не обирати, ось такий момент. Значить, спочатку ми з вами двоскладне речення складаємо, там, де повинно бути і підмет, і присудок, тобто обидва головні члени речення. Ну, наприклад, сусіди виховали десятьох дітей. В цьому реченні у нас з вами є граматична основа, виражена підметом і присудком. Сусіди виховали, перед нами двоскладне речення. І односкладне речення я хочу скласти. Ось я його записала: виховуй дітей власним прикладом. Виховуй, ось ти виховуй. І у нас з вами утворилося односкладне речення, в якому немає підмета, а головний член співвіднесений із присудком. На сьогоднішньому уроці ми з вами розпочали довгий шлях у вивченні односкладних речень, ознайомилися із першим різновидом односкладного речення, означено-особовими реченнями, і практично намагалися відпрацювати теоретичні знання. Дякую за увагу! Бережіть себе, до побачення, до нових зустрічей!